Замах на проросійського прем'єра Словаччини, наступ росіян на Харків та чи буде наступ на Суми, удар по російських НПЗ і новий пакет допомоги від США. Дивіться вже за мить. Держсекретар США Блінкен прибув до Києва з неоголошеним візитом. Він заявив, що Сполучені Штати виділять 2 мільярди доларів на військову допомогу Україні. Ця підтримка буде спрямована на інвестування в промисловість України. Начальник ГУР Кирило Буданов прогнозує, що російські війська можуть розпочати нову атаку у Сумській області. Він заявив, що мета росіян – розтягнути і без того незначні резерви українських солдатів. За даними Генштабу ЗСУ, ситуація на Харківщині залишається складною та динамічною. Прем'єр Словаччини Фіцо отримав 2 або 3 постріли, зокрема в груди та живіт, стверджують ЗМІ. Його прооперували, загрози життю немає, повідомив віце-прем'єр країни. 71-річний письменник з Левіце каже, що зробив це, бо не згоден з політикою уряду. Заарештована 92-метрова яхта Медведчука «Роял Романс» перейшла під український прапор, повідомляє АРМА. Тепер на судно поширюється юрисдикція України. Також СБУ затримала спільників Медведчука, які працювали у політпроєкті «Другая Україна». Вони займалися інформаційними диверсіями проти України, зокрема дискредитацію ЗСУ. 13 травня внаслідок ракетного удару по російській базі на Кримській горі Айпетрі загинув командир військової частини Олександр Кулаков. Вночі 15 травня був атакований військовий аеродром Бельбек, також в окупованому Криму. Також у ніч на 17 травня безпілотники атакували 2 НПЗ та порт в Краснодарському краї. В усіх регіонах України тривали аварійні відключення світла. Причина обмежень – дефіцит електроенергії, заявили в Укренерго. Гендиректор ясно зазначив, що українців не попередили завчасно про відключення електроенергії, бо споживання зросло неочікувано. Біля столичного ТЦ Ocean Plaza прорвало трубу. Як повідомили в Київтеплоенерго, місце пошкодження на вулиці Антоновича вже локалізували. ЄС остаточно схвалив торговельний безвіз для України, повідомив прем'єр-міністр Шмигаль. Це безмитна та безквотна торгівля ще на рік. Важлива підтримка для наших виробників, експорту та економіки, зазначив він. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом погроз журналісту «Української правди» Михайлу Ткачу. Адресат представився Олександром Слобоженком, героєм нещодавнього гучного розслідування. Повідомлення з погрозами також отримали інші співробітники видання. Україна докладає зусиль для протидії корупції, але стикається з перешкодами на шляху до прозорості, зазначає генеральний інспектор Пентагону в Конгресі США. Також він додав, що війна створила нові можливості для корупції, зокрема хабарів, відкатів та завищених закупівель в Міноборони.
Командувача ОТУВ Харків Юрія Галушкіна змінили на тлі наступу росіян, повідомило ОСУВ Хортиця. Заміну провели на бригадного генерала Михайла Драпатого, який керував звільненням правобережжя Херсонщини у 2022-му. Кабмін призначив нових виконуючих обов'язків міністра агрополітики та міністра інфраструктури. Ними стали Тарас Висоцький та Василь Шкураков. У Києві знесли храм МАФ УПЦ Московського патріархату біля Музею історії України. Йдеться в повідомленні музею в соцмережах. Споруду збудували ще у 2012 році на забороненій території. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.